Мгм. Пані Анна, хочу ще вас на завершення спитатися. От ви зараз були якраз в коучингу в зв'язку з по методу нейрографіці, і хочу вас спитатися, як ви відчули на собі в ролі клієнта різницю самокоучингу і працювати в парі? От як ви на собі це відчули? І чи є ця різниця?
Дійсно, різниця є і дуже-дуже велика, тому що коуч ставить саме ті питання, які потрібні питання, бо, ну, знаєте, як порівнювати, ну, це, знаєте, це залежить від рівня усвідомленості людини, да? Тобто деякі є такі, які тільки-тільки починають свій шлях в цьому процесі, то, мабуть, буде важко, да? Тобто вони просто намалюють малюнок, воно, да, воно, я знаю по собі, що результат в будь-якому випадку буде після цього малюнку. Але якщо ви хочете глибинно пропрацювати, то треба відслідковувати якраз свої думки, почуття, да, те, що ми робимо по усім спектрах уваги. Але цього іноді буває недостатньо, бо коли нас бачать зі сторони, особливо якщо це експерт, якщо це людина з освітою, то він дає, знаєте, як провідник, бере за руку і веде оце у нашу підсвідомість. Тобто ми заходили туди, там, де я навіть і не думала, що ми зможемо туди зайти. Тому це однозначно дуже класний досвід працювати з коучем. І тому, якщо ви хочете пропрацювати прям до самого не хочу, <laughs> то я думаю, що сесію з коучем це дуже гарний варіант.
Ну, задача коуча є ставити ті незручні питання, які ми не чекаємо.
Так.
Ось, і завдання нейрографіки опинитися там, де ми не чекаємо бути. Ось, тому якраз такий мікс, ми з собою, що, наприклад, як ми самокоучингу працюємо, то ми можемо домовитися, ну, сьогодні ми не підемо туди, я собі це питання не задам.
Угу.
Можна домовитися і як то вислизнути з цієї теми.
Так. Угу.
Воно, знаєте, замаячило десь нас хвилька, нейрончик, так, знаєте, вибух такий, іскорка з'явилася, а ми так, сьогодні туди не йдемо, добре? І ми домовилися з собою. На зустрічі з коучем я вам задаю питання, яке, можливо, вам незручно, можливо, це не був мій намір вас в незручне становище поставити, але я задаю питання просто так, як мені, ну, тобто я вважаю за потрібним цю хвилину спитатися відносно тої ситуації, з якою ми працюємо. І тоді ви, так би, знаєте, конфронтуєте з тим питанням і ніби стоїте перед тою темою, В очі. І ви ж, наприклад, ясно, можете вискользнути, можете також і право клієнта і сказати, я не хочу з цим працювати, я зараз не готова працювати. Ви також маєте право відмовитися, якщо якісь теми болючі є, актуальні, такі, знаєте, що травматичні для вас, що я скажу, ні, я сьогодні. Тобто клієнт має право сказати, я не хочу. Але, як то сказати, зробити виклик, тобто сконфронтувати вас, це якраз моя задача як коуча, чи вивести вас на чисту воду з собою, розумієте? Щоб ви розуміли якусь послідовність, щоб ви розуміли, для чого ми взагалі малюємо, сидимо 2 години, там 2 плюс, хто менше, хто більше, залежно яка сесія.
Мгм. Ну, так.
Ось, але щоб ви розуміли, в якому напрямку ви йдете і йти до цілі, яку поставлена перед нашою зустріччю. Була вам дуже вдячна, була дуже вам також рада, що ви щиро поділилися.
Мгм.
Ось, що ви відкликалися, не втікали, це що головне. Ось ми з вами працювали вперше, так от, ну, ніби тет-а-тет.
Мгм.
Тому я також вам дуже вдячна за те, що ви прийшли, вибрали мене як коуча і дали можливість мою компетенцію на вас відпрацювати, і також ви ось відкрилися, і це дуже цінно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так що дякую вам за довіру.
Ага. А я дуже рада, що я не помилилася в виборі коуча.
Добре.
Дякую вам.
<laughs> Ой, дякую вам. Тоді до нових зустрічей і будемо на зв'язку.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі, до побачення.
Дякую ще раз.